Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про санкції проти виробників російських дронів, контрабанду техніки на тридцять два мільйони гривень, незаконне ввезення сигаретної лінії. Про це і не тільки. Далі. Рада національної безпеки і оборони України запровадила санкції проти чотирьох компаній і двох фізичних осіб, причетних до виробництва російських бойових еф пі ві-дронів, які використовуються у війні проти України. Рішення ухвалено за ініціативи аналітиків Бюро економічної безпеки, які виявили групу компаній, що розробляють дрони типу «Руса», «Ласточка» та інші. А також виробляють комплектуючі до них і проводять навчання російських військових. Використовуючи осінт, розвідку і спеціальні методики, фахівці БЕБ встановили факти фінансування агресії проти України керівниками цих підприємств. У Львівській області викрито групу, яка організувала нелегальне ввезення в Україну великої кількості техніки відомих брендів. Контрабанду перевозили через кордон, уникаючи митного контролю, транспортували мобільні телефони, комп'ютери, квадрокоптери, планшети, годинники, прилади нічного бачення та іншу техніку. Надалі товари продавали через інтернет-платформи, месенджери та в магазині за готівку. Під час обшуків детективи Бюро економічної безпеки вилучили тисяча триста сімдесят одну одиницю техніки загальною вартістю понад тридцять два мільйони гривень. Досудове розслідування триває. Детективи бюро викрили групу, яка займалася незаконним виробництвом і розповсюдженням тютюну. Без необхідних дозвільних документів тютюн вирощували та переробляли за допомогою промислового обладнання, розміщеного в нежитлових приміщеннях Хмельницької області. Щоб приховати свою діяльність, обладнання розподіляли між різними локаціями, готову продукцію продавали по всій Україні. У ході вісімнадцяти обшуків у підпільних цехах та транспортних засобах було вилучено майже десять тонн тютюну й обладнання для його переробки, зокрема сушки. Загальна вартість вилученого майна становить близько десяти мільйонів гривень. У Львівській області зупинено спробу незаконного ввезення обладнання для виготовлення сигарет через пункт пропуску Рава-Руська. Вантажівкою намагалися перевезти розібрану сигаретну лінію, замасковану під обладнання для пакування товарів. Під час огляду вантажу детективи БЕБ виявили частини лінії для виготовлення сигарет, вартість якої становить понад п'ять мільйонів гривень. Обладнання було вилучено, а також призначено кілька судових експертиз. Досудове розслідування триває. Національне агентство з розшуку та менеджменту активів продало техніку, яку раніше вилучили детективи Бюро економічної безпеки під час розслідування справи про ввезення товарів до України за підробленими документами. В результаті трьох аукціонів через систему «Прозоро продажі» було реалізовано інверторні генератори та побутову техніку на суму два і чотири мільйони гривень. Ці кошти вже перераховано до державного бюджету.
Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!